Друзі, всім доброго ранку. Е, значить, зараз буде дорізатися гібридна форма болгарської селекції під назвою «Горіх». Е, були запитання по цій формі, люди просили: Віталя, покажи її. Багатьом я давав теж в минулому році черенки бонусом. Е, друзі, ну дивіться, отак, ото горіх має отаку ягоду. Тобто ягода жовта. Така, знаєте, просто що, якщо ви бачите, вона геть жовта-жовта. Ой. Ну, якщо я положу її. Жовта. Прямо така приятного жовтого кольору. О, відносно дуже крупна. Зараз я ще одну грону зріжу, все, дивлюся, трішки більше все є. Ну тут уже срізка була. Це просто вже я якби дорізаю. Ну дивіться, яка крупна ягода. Нема в мене в порівнянні п'ять копійок, але ж ви бачите, що ягода відносно дуже крупна. О. Е, вкус гармонійний. Е, ну, грон великих не було. Гронки такі були десь, ну, вісімсот грам. Значить, скажімо так, від п'ятсот до восьмисот грам. От, от, отакі в мене були гронки. Навіть тут, дивіться, така якась ягодка. Ви бачите, що є така, ну не мерседесовська, ну таке, ви бачите, як, як тиквочка. Да? Отак вона, якби даже розділена. О. Е, тріску не було. Якби красива. Я вважаю, така непогана гібридна форма, яка ніколи не тріщала, вона риночна, тому що вона має жовтий колір. Ну, ну на ранішому сонечку, ну, сонечка немає, тобто вранці якби не видно, що вона, що вона жовта. Але ж вона жовта, друзі. Я вам показую, що вона жовта. Ну-ка, як її. От так може, щоб ви бачили, що жовтий колір. Тут буває ще в ягодки, ну-ка, давайте я розділю. Що і називається горіх, що буває. А ну оцю давайте я. Що йде ще одна маленька ягодка може бути. Давайте я розріжу і ми подивимося, є тут таке чи немає. Так, а ну-ка, також. Ні, ягодки немає. Тоненька шкірка. Я хочу сказати, що <clears throat> така сідаємо. М'якоть тут м'ясисто така, м'ясиста, м'ясиста соковита. Тобто, ну, не, ну, не, це не, не гірок, не, не хрумка. Але ж непоганий, непоганий гармонійний смак.
Ну, на цей термін доволі таки непогана гібридна форма. І так, форма болгарської селекції під назвою Горіх, друзі. Такі що калібровані такі шарики зрізаються. І так, ось <clears throat> ящичок нарізався. Дивіться, як він непогано виглядає в нарізаному ящичці, да? О. Отакі, дивіться, ягодки. Ну, не маленькі. Я вважаю, що вони не маленькі. Такий товарний, красивий, я вважаю, виноград. Горіх, болгарська селекція. Е, друзі, а зараз ми підійдемо і доріжемо. Тут остатки залишилися такої, ну, цікавої такої гібридної форми. Ця гібридна форма не нова, але дуже мені особисто подобається. Е, форма Китайченка під назвою Дюжина. Тобто я раніше е, вам про неї показував, вже е, багато років не показую, але ж вона на винограднику в мене є. Е, форма вже якби ну, реалізована, ну тут залишки лишилися і я маю вам показати. І з власного досвіду, що я можу сказати про цю гібридну форму. Тобто в моїх умовах вона веде себе завжди прекрасно, завжди має гарні грона. Це вже це не, це не самі великі, це такі залишки лишилися, які були трішки якби недозрілі. А ну я зараз цю грону попробую. Да. О. Отака ягодка в дюжини. Тобто, е, один кусик я перепривив, в мене було їх два. Но там, як говорю, там нацепляв таких би дефіцитних новинок два роки тому. Ну, хочу <laughs> сказати такої з власного досвіду, що дюжина наскільки така сильно росла, і врожайна, і грони такі має, ну такі, і два кілограми, ягода реально може бути до двадцяти грам. Іменно в корневласному варіанті вона може тягнути нагрузку до шістдесяти кілограм. У мене був рік, що мені було і важко продати. Колись вона так зародила туди кусик, де я перепривив. А що перепривив? Він вимерз. Вимерз був, був не вкритий, якби, ну, не встиг. І він підмерз. І я його перепривив, тому що корінь мощний. Там зараз ростуть, ну, такі цікаві, скажімо так, новинки. Але ж один кусик е, е, тримаю. О, і якби ця форма, можна сказати, на мої виноградники буде завжди. О, тому що вона красива, вона смачна, вона врожайна, вона ніколи в мене не тріщить. О, е, да, до речі, не договорив. І На тому кустику, коли він загородив кілограм шістдесят було винограда, грони були, ну, саме менше кіла, ну, кіло триста, а то так і до двох. Тобто реально було його важко продати, тому що два, дві, дві-три грони ящик винограду. Тобто, якби, <laughs> я коли його здавав тоді ще оптом, е, то, ну, якби покупці, ну, які оптом брали, кажуть, ну, проблема продати. Тому що, ну, дві грони ящик, тобто, якби, якби всі люблять, тобто, ну, в нашій місцевості, ну, беруть там і, і двохкілограмові, але ж не, ну, не так часто. В основному грони йдуть такі п'ятсот-вісімсот грам, це саме такі ходові. Там, де два кілограми, ну, то, то вже так трошки по, якби, рідше, рідше їх беруть. Да. І так дюжина, друзі, дивіться. Ложу ящичок. Тут треба, звісно, дорізати, тому що оці всі міл... А так вона, дивіться, ціленька, гарненька, воно сонечко, ну-ка, може, чи як я отак, отак хочу вам показати. Отака вона. Дуже-дуже хороший виноград. Це ж, скажімо так, із старих. Ось ще гронка лишилася. Ну-ка, що вона тільки не впала. Дивіться. Дивіться. Високотоварний, гарний виноградик. Що ще треба? В кого нема, друзі, раджу. Я думаю, що ви в неї не роз-, не розочаруєтеся. Дюжина. Селекція Китайченка. Гарна пам'ять лишилася. <clears throat> Залишив цей виноградар. Дякую йому за це. Так, друзі, дивіться, оце форма дюжина. Ось як вона гарно виглядає в цьому ящичку. Форма дюжина. Да? А сюди добавлю е, трішки розового винограда, ось під назвою е, Улыбка Лаури. Тобто, зараз ми зірвемо. Ось одна гронка ще вона. Воно. Отакий виноградик. Улыбка Лаури. Дивіться, він теж гарно. Е, е, дивіться, питання було по улыбці Лаури, чи є ямочка як в аватара. Що вона називається? Ну, дивіться, це вже стиглі ягодки. А ну, зараз ще одну грону зріжемо. Так, ось. Прекрасно, прекрасно він підходить до е, з дюжиною, да? Улыбка Лаури. Дивіться, ямочка є, ну мені видно, що ямочка є. У улыбки Лаури. Да? Коли вона була зелена, то вона у всіх була така ямочка. Коли вона вже Як би я достигла, ну, ось сюди дивимося, ось ямочка є, да? Воно ямочка гарно видно. Є, є в неї ямочки. І при дозріванні вони лишаються. Воно такі. За що і це форма цуркана молдавського селекціонера під назвою Улыбка Лаури. Не всіх. Деякі ви бачите, як ви, ну, трішки все одно, все одно просліджуються, а в деяких виравнюються. А коли, а коли вона була якби ще не стигла, то ямки явно виділялися у всіх. Да? Ну, отак, отака ця форма. Улыбка Лаура. Тобто має грони, тобто не тріщить, смак гармонійний. Ну, <clears throat> і приятний має колір. Розовий, да, друзі, я показую. Отакий розовий колір. Отакі гронки немаленькі. А це дюжина. Тобто гарно виглядають в одному ящику. Дюжина і улыбка Лаури. <clears throat> Головне, що вона не уходить у такий темний колір. Розовий, розовий, приятний, приятний колір. Смак гармонійний. Улыбки Лаури. Так, друзі, дивіться. І підійшов я до гібридної форми Калугіна Кісті Пікассо. Теж буде зрізатися. Друзі, дивіться, Кісті Пікассо обично має розовінку і кожен рік він так її набирав. Але в цьому році завдяки, ну, такі погодні умови, що засуха і дуже тепло, скажімо так, він, ну, якби розовіночку не набрав, але такий став жовтий. Але ж консистенція м'якоті не помінялася, він хрустящий, як огурчик, і має в цьому році дуже непоганий такий мускат. Все, зрізаю його. Дивіться, отак, що може вам буде видніше, якого він кольору. Ну, нема розовінки. Розовінки немає. Ну, але ж теж, теж прикольно. Ось, мабуть, розовінка. Ні, ні, це не розовіночка. <laughs> Ну, в цьому році він такий. Кісті Пікассо. Теж, друзі, зрізається. Непоганий виноград. Той, хто любить такий дуже хрумкий і ще й з мускатним привкусом. Все зрізається, друзі. Отакий він. Ну, теж, теж по-своєму ефектний виноград.